З якогось такого ракурсу зняти, то я хуй знаю, що вам <laughs> показати. Коротше, залітає на розборочку отака от Шкода Octavia Tour. Давно хотів попробувати розібрати турку, але думав, буде чуть-чуть живіше. Ну, тут є такий моментик. На 1,8 турбомоторі. 99 рік, рідна лобовуха. Рідна лобовуха, 99 рік. Я думаю, що це дуже гарний показник в такій машині. Стоїть на машинці газ. Це вже переходна модель йде. Вже нова тут торпеда рестова, але приборка ще до рест. Оцих планок дерев'яних вже немає. Карти є, а цих немає. Двері. Все воно ще в сохрані. Крила, подивіться. Не Тайвань, а оригінал. Подкрилочки є на доріст передні, живі. То у нас є 4 стеклоподйомника, клімат-контроль, круїз-контроль, є от з підсвіткою козирки. Люк працює, але люк дорестовий. Салончик такий, як йому 20 років, що від нього хотіти. Подлокотник. Тут що в нас цілі кріплення? Всі цілі. Одна заглушка є на бампер, домкрат, ключ, губа, коробка п'ятиступка, салон з підігрівом, фароомивачі є, були. <laughs> AQU мотор. Навіть камера заднього огляду працює, прикиньте. О.